Всім привіт! Вітаю вас на моєму YouTube каналі. І в цьому відео я хочу вам розповісти про серію книг "Червона зима". Ось. А точніше, це буде мій відгук зі спойлерами на цю серію книжок. Перша книга в цій серії — це "Червона зима", так і називається. Вона нам розповідає про дівчинку Емі. Вона Міко, це ті, хто служить в храмах і поклоняється різним богам. І конкретно вона поклоняється богині вітрів Аматерасу. Ось, коли їй було 8, у неї на грудях з'явився символ Аматерасу. Зараз я вам його покажу. Ось він. Ось цей символ. І це означає, що богиня Аматерасу обрала її, щоб вона могла зайти в її тіло. Тому що іноді боги спускаються на землю, і їм для цього треба людське тіло. Ось, і наша Емі 10 років тому, тобто їй зараз 18, але 10 років тому вона була обрана богинею Аматерасу для того, щоб Аматерасу могла зайти в її тіло і творити добро. Ось. І зараз, оскільки дуже часто людей Міко, які служать Аматерасу, вбивають саме їй, нікому іншому богам, то нашу Емі постійно переводять з місця на місце, щоб її було важче відслідкувати. І заїжджаючи в один храм, вона зустрічається з другом свого дитинства. У мене дуже погана пам'ять на імена. Я б сказала, жахлива. Почекайте, я знайду. Я буду плакати, я не пам'ятаю, як його звуть. Кацуо. От. Друг її дитинства Кацуо. Він захищає. Він теж служить богині, але він більш по бойовим, і він служить тим, що він захищає Міко. І знищує темних, не демонів, у них це якось по-іншому називається, я зараз не згадаю. Хоча я могла б відкрити зараз глосарій, мені було б набагато легше. А захищає він їх, власне, від Камі. От він захищає. Ні, не від Камі. Не від Камі.
Від Оні. Це йокаї. Ось, йокай. Він захищає їх від йокаїв. Коли Емі була маленька, один з йокаїв вбив її найкращу подругу, і тому тепер Емі боїться мостів. Ось. І також в першій частині їй було сказано сидіти тихо і чекати, поки, ну, богиня прийде за тобою. Але, ну, якби вона сиділа тихо, книги б не було, тому вона вирішила піти погуляти в ліс, де повно йокаїв. Не найрозумніша ідея, але, ну, чому б і ні. І ось вона йде і зустрічає лисицю. Білу, дуже таку гарну білу лисицю, яка, ну, не подружитись прийшла, вона тікає від когось. І Емі, добра душа, вирішила захистити цю лисицю. І наткнулась на Оні. Оні — це такі великі йокаї, дуже небезпечні, дуже агресивні, вбивають по приколу. Когось мені це нагадує. Не знаю кого. Ось, і вона врятувала цю лисицю, але лисиця така, типу, ні, арівідерчі, і втекла. А оскільки Емі бачила, що лисиця поранена, то вона дуже за неї хвилювалася. Тому, як тільки її повернули назад, вона пішла до Кацуо і така: ми йдемо рятувати лисицю. Я йду. Ти можеш піти зі мною захищати, а можеш дивитися, як я самовб'юся. <clears throat> Як вона пережила цих 10 років, я не знаю. Ось, знайшли вони цю лисицю, непритомну, поранену. І Емі вирішила протащити її на територію храму, а потім ще й до себе в кімнату. І вона побачила, що у лисиці на лапці браслет, який стримує силу, і вирішила зняти один віточок цього браслету. Ну, так, закручено. І вирішила зняти один віток цього браслету. У неї вийшло, і тут ця лисиця перетворилася на людину, на хлопця, на парубка. Молодого, гарного, успішний, состоятельний мужчинка. Ось що. Це Шіро. Це наш краш. Мій краш. Він теж йокай. Вона про це дізнається пізніше. А потім виявиться, що він не тільки йокай, але це дізнаєтесь ви ще до кінця цього відео. Ось. І, коротше, да, він такий, типу, ой, маленька Міко, ти мене врятувала, дякую. Він її від самого початку почав називати маленька Міко, і я така, ну все, все, от ти будеш нашим любовним інтересом. Ну ти називаєш її маленька Міко, значить ти наш любовний інтерес, значить я ловлю на тебе краш і потім ридаю, що ти не справжній. Так і сталося. От, і вони зустрілися.
А перед цим Кацо відвів нашу Емі в якесь сховище, де Емі прочитала, що як тільки богиня сходить в твоє тіло, то твій розум гине, і тобто ти стаєш просто оболонкою для цієї богині. І Емі про це ніхто не казав, Емі до цього ніхто не готував, і, звісно, Емі була налякана, ну, типу, альо, ти серйозно пропадаєш, як тільки богиня сходить в твоє тіло. Тому вона, коли Шіро їй сказав, що ну, ти мені зробила послугу, тепер я повинна тобі відповісти послугою, сказала, що вона хоче зустрітися з Камі. Це провідники богів на землі. І він їй сказав, як я тобі знайду Камі? Вона така, ну ти сказав, що ти мені зробиш послугу, зроби, іншого мені не треба, мені треба знати правду. І ось вони знайшли цю Камі. І вона в неї, ну, там дуже важко. У Шіро, коротше, є друг король воронів. На Тенгу називає. Якщо не помиляюсь, то він Тенгу. Да, Тенгу, ворон Йокай. А він, типу, головний Тенгу, він прям sugar daddy, так би мовити. І цей sugar daddy за допомогою своїх воронів допоміг знайти храм, в якому присутня Акамі. Ну, вони не в усіх храмах підряд, вони там в якомусь знаходяться, в якомусь ні, а потім переходять в інший. І ось вони всі толпою відправили до цього храму. Шіро і наш Тенгу, як його звати, не знаю, чесно. Ось, Юмей. Юмей. Шіро і Юмей, вони залишилися чекати нашу Емі. А Емі пішла запитати в Камі. Вона питає, він каже, ну, це все правда, але не хвилюйся, я тебе врятую від цієї долі. І хоче її вбити. Наша Емі захищається, на її на допомогу біжить Широ з Юмеєм. Вони її рятують. Вона дуже сумна, просто, ну, очень сумна. І потім розуміє, що це був Камі богині землі. Богиня землі, її звуть... Боже, мені треба все одно всі імена на папірець виписувати. Ідзанамі, це богиня землі. Ось, да, Ідзанамі — це богиня землі, і вона чомусь хоче вбити маленьку Міко Аматерасу. І їм це не подобається, тому їм треба знати, навіщо її вбивати. Ось, і на цьому перша частина закінчиться.
Друга частина — це в нас темна буря. Ось до її цього. До сходження богині залишилося декілька тижнів, оскільки вона повинна зійти в її тіло на день зимового сонцестояння. Тому для того, щоб розгадати цю таємницю, їм доведеться піти до Шіону, тому що Шіон — це, типу, головний храм Аматерасу. Тому вони, типу, повинні відправитись туди, щоб дізнатись більше храм. Ну, фактично це головний храм, тобто він має зв'язок з усіма храмами. І тому, якщо ти маєш зв'язок з усіма храмами, ти можеш знати там сплетни, слухи, где какой-то бог появился, где какая-то ками, і от все таке. І оскільки вони вважають, що ну, їй сказали, що в цьому храмі, який привезли Міку, їй дуже небезпечно, і тому її переводять в цей храм Шіон. І щоб їм допоміг Гуджі Ішіда, це типу такий ух, мужчинка. Але він вирішив, що ні, я допомагати не буду. Я закрою Емі, і пусть вона оці от декілька тижнів сидить, очищається, поки Аматерасу зайде в її тіло. Дуже сумно, вони там сидять, і вона і Кацо, а Шіро з Юмеєм потім з'являться. А от вона сидить, намагається впевнити Ішіду, що, ну, <sighs> що Ідзанамі хоче всіх вбити. Вона хоче захопити владу на цій землі, тому що вона богиня землі, і вона відчуває, що от від присутності людей на землі земля страждає. Ось. Тому вона її хоче захопити. Дуже круто, дуже весело, дуже когось мені нагадує. Не знаю кого. В итоге її закрили, і потім на допомогу їй з'являється Шіро і Юмей. Вони забирають нашу Емі, і Кацуо каже, типу, візьми мене з собою, будь ласка, буду тебе захищати. А вона така: о, ні, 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 ти людина, ти не можеш зі мною піти, ти не можеш. В итоге десь з плином часу вони дізнаються від когось, не пам'ятаю від кого, що для того, щоб не дати Ідзанамі спуститись, вона планує спуститися на сонцестояння по мосту, який з'єднує світ духів і світ людей. Вона планує по цьому мосту спуститися, і від її божественної сили. Коротше, через те, що вона спуститься не через Міко, а через, ну, сама, то її потім назад не пустять, тому вона буде правити тут на землі завжди. Бо вона богиня, її не вб'єш. Тому для того, щоб її зупинити, І знищити. Треба знищити мост, поки вона буде по ньому спускатись. А для цього їм треба <clears throat> інші боги. Для цього їм треба знайти. Ось отут вона знаходиться. Для цього їм треба знайти Цукійомі, бога води. Для цього їм треба знайти Сарутахіко, це гори. Чи Сарутахіко? Сусано, точно, бога бурі їм треба, прямо обов'язково. І їм треба бог вогню Інарі. Бог вогню Інарі, всі ці боги пропали кудись. Спойлер, точніше, інформація, яку я зрозуміла одразу. Інарі — це Шіро. Ну, ці от вітки, які треба. Ну, да, паралельно, до речі, Емі розв'язує йому вітки, і в неї не сильно виходить, бо вона боїться, що він її забуде, як тільки розв'яжуться ці нитки, тому їй стрьомненько якось. Ось, оскільки ці вітки, вони неспроста, то, ну, ясно здогадатись, що Шіро — це Інарі. Вони це також зрозуміють, якщо я не помиляюсь, десь в третій книзі. Так от, <laughs> повертаємось до сюжету. Їм треба зібрати богів, <clears throat> і що вони успішно і роблять. Ну, як успішно. Ідзанамі декілька разів чуть не підпалила їм всім сраки, але кого це хвилює? Нашу Емі пару разів чуть не вбили, ось, Шіро пару разів траванули, але яка різниця, кого це хвилює? Неважно. Ось, все закінчується дуже цікавою фразою. Ось, почекай. Вони поцілувались. Шіро і Міко. А Міко повинна Емі. Емі, Міко одно і те ж саме буде. <clears throat> Вона повинна хранити свою чистоту, щоб коли Аматерасу зайшов в її тіло, вона не знищила це тіло. Поцілунки не виглядають як щось, що врятує твою чистоту, але, ну, неважливо. Ось, в цій книзі вони дізнаються, що одного з богів закрили десь в печері. Якщо не помиляюсь, то закрили якраз таки Цукійомі. Але я можу помилятись. Далі Сусано. Або Сусано закрили в печері. Да, Сусано закрили в печері, а Цукійомі закрили десь в воді. Я не пам'ятаю, чесно, де кого закрили, але неважно. Ось. І Сусано пам'ятає цього Інарі равно Широ, бо він украв зброю Сусано.
Коли був ще при пам'яті. Ось. І він реально вкрав в нього зброю, тому їм треба робити ще якусь паузу на те, щоб повернути цю зброю. Я взагалі про ту книгу розповідаю. Так, я про ту книгу розповідаю. Їм треба повернути зброю, бо, ну, зброя. Пау-пау-пау. Ось. Це вони врятували Сусано. Цукійомі все ще в нас страждає. Ось, і паралельно з цим, ну, я ж нагадую, що Ідзанамі хоче вбити нашу Емі. Якщо хтось забув. Тому, заручившись допомогою бога води, ні, не води, бога неба Ідзанарі, мені здається, я переплутала імена богів. І це я вже, скоріше за все, не дізнаюсь, так? Коротше, просто один з союзників <laughs> Ідзанамі вкрав нашу Емі. Ну, якщо він закрив її під водою, то теоретично я переплутала богів Цукійомі і Ідзанарі. То якщо я їх переплутала, то тоді Цукійомі бог води, і тоді логічно, що він закрив нашу Емі під водою. Окей, забудьте, що я розповідала перед цим. <laughs> Їм потрібен Ідзанарі, бог неба, а союзник Ідзанамі — це Цукінарі, бог води. О, все, все. Клубок розпутаний. Він закрив її під водою, а вона людина, плавати вміє, але вона втонеть, якщо буде намагатися втекти. Тому вона проворачує якусь штуку, що знаходить заклинання, яке з її сили, яка в ній, Аматерасу їй передає потихеньку свою силу, і вона цю силу витягнула з себе, перетворила її на злого духа, який все ще тягне з неї силу і допомагає їй вибратись. Вона зустрічає Широ, Широ такий, типу, тебе ця штука вб'є, зупини її. А вона така, я не знаю як. Дуже логічно викликати небезпечну штуку, не знаючи, як її потім зупинити, але пропустимо. Широ такий, ти можеш, просто зупини її. Емі її зупиняє. Ще була така типу, гей, ти 10 років була в якійсь сраці, і ти зараз за місяць до своєї смерті зробила більше, ніж за 10 років свого життя, але, ну, неважливо.
Вони продовжують рятувати всіх богів, і потім, коли вони всі зібралися, вони настільки довго з цим тягнули, що вони всі знищують тільки в день сонцестояння. Тобто вони настільки все затягнули, що коли вона вже оця от Ідзанамі спускається, то в нашу Емі вже увійшла Аматерасу, фактично знищивши Емі. Ось, вони знищили Ідзанамі, і Шіро підходить до Аматерасу, тире Емі, і такий: "Вона все ще в твоїй голові?" І Аматерасу така: "Так, вона бореться". І він такий: "Можу я з нею поговорити?" Вона така: "Так". Він цілує і витягує з неї енергію. А якщо один бог почне тягнути енергію з іншого бога, то той, хто тягне енергію, тобто той, в кого вона вливається, помирає. І ось цей Шіро витягнув енергію Аматерасу з Емі, помер, а Емі залишилась жити. Але і тут би подумати, ну все, Емі залишилась жити, її кохання ні, ну, depression, sad end. Ні. Це ще не кінець. Через 7 років, ну от, далі події відбуваються через 7 років, Емі, як завжди, приходить до нашого Юмея. І Юмей такий, типу: "Ну що, да, що це тобі розповісти про Йокай? У всіх все ок, все нормально, про Ідзанамі ще нічого не чутно". А то тут там Йокаї не помирають. Їхнє тіло знищується, але потім через декілька тисяч років вони відновлюються на землю знову. Можуть не відновитися, але відновлюються. Тому, типу, вони кажуть, що про Ідзанамі ще нічого не чутно. Тобто вона ще не з'явилась знову на цей світ. <clears throat> І Емі питає, типу, а ніде не бачно білої лисиці, ну, бо вона вважає, що вона людина і що вона скоро помре, і, типу, хотілося б побачити Широ, поки вона не помре. А в Йокая можуть повернутися через 1000 років, 2000, мільйони, мільярди років. Ну, ось як тільки вони відновлять свою силу, щоб повернутися, тоді вони і повертаються. <clears throat> А пройшло тільки 7 років. Тобто який шанс, що він повернеться? Дуже малий, але вона все одно сподівається. Кожен рок, один раз на рік вона приходить до Юмея, питає. А Юмей такий, типу: "Ні, нічого не чутно, нічого не видно". І тоді вона, наша Емі, вирішила навідати храм Аматерасу, де вона зустрічає якусь камі, яка їй каже, типу, сонце, ну, ти була вмістилищем Аматерасу, вона влила в тебе силу, і вона в тебе зайшла. Але просто, ну, з тебе її вигнав Шіро. Тобто ти вже не людина, в тебе є сила богині, тобто ти безсмертна.
Не типу вона, що її не можна вбити, її можна вбити, але вона пережила всіх її друзів і буде жити, ну, з йокаєм ось так довго може жити, безкінечно, фактично. І вона така, типу, о Боже, я дочекаю Шіро. І тоді вона знову повертається до Йомея, така, типу, ти знав про це? Ти знав про це? Він такий, ну я здогадувався, ти не помітила, що ти взагалі не міняєшся і не старієш? Вона така, неважливо, ну. Він такий, добре, я тобі скажу. Мої ворони побачили лиса біля якогось там храму, біля храму Ідзанамі. Ідзама. Як зовуть цього? Я забула. Інарі, якщо не помиляюсь. Так, Інарі. Вони бачили білого лиса біля храму Інарі. І вона йде до цього храму Інарі, гуляє там, нікого не знаходить і вирішила лягти під дерево. І вона заснула. Коли вона відкриває очі, вона бачить білого лиса. Точніше, бачить нашого Широ. І вона йому така, типу, привіт. Він такий, я тебе повинен був побачити перед тим, як ти помреш. Вона така, а я не помру. Я буду вічно з тобою. І він такий, ой, як весело. І вони там ті любощі в свої в траві грають, от радість і, до речі, хеппі-енд. Ось вони разом. А Кацуо знайшов собі дружину, якщо не помиляюсь, то там або дівчина, або дружину, ну просто кохання собі знайшов. І вони радіють разом. Отак. А наша Емі більш нічого не хоче мати з храмами, з Міко, з поклонянням богам, тому вона просто вирішила стати звичайною людиною. Ось. І на цьому наш хеппі-енд. Книгу я... Ну, точніше, цю серію я поставила їй 10 з 10, 5 з 5. Хто як оцінює, я не знаю. Також я зробила собі... Почала вести читацький щоденник в цьому році, і давайте подивимося, що я написала в читацькому щоденнику про цю книгу. Ось, такий в мене розворотик. Це, до речі, перші книги мого 24-го року. Тобто, або ви побачите це відео після моїх підсумків січня, або ви побачите це відео до моїх підсумків січня, і тому ви побачите цю книгу двічі. Ось. Але сподіваюся, що ви побачите до моїх підсумків січня, що я не настільки лінива, що я це зроблю. Так от, <clears throat> я ці всі три книги записала як одну, оскільки, ну, я багато читаю, тому набагато вигідніше і економніше просто записувати серії книг як, ну, під однією сторінкою.
Ось так от, про що я забула вам розповісти. "Червона зима", перша частина, "Темна буря", друга частина, "Безсмертний вогонь", третя частина. Авторка Анет Марій. Дуже вірогідно, що я забула про це написати, але хоча б напишу. Видавництво "Небо". Це книги жанру фентезі, там ще романтика є, це азійське фентезі, ну, все, що я люблю. Кількість сторінок у всіх цих трьох книгах составляє 984 сторінки. Ось, ну, мій улюблений персонаж Шіро, улюблена персонажка Емі. Ось, моя улюблена сцена — це коли вони за тиждень до сонцестояння, коротше, влаштовують собі свято поклоніння всім богам. І там вони пускають феєрверки. А Емі дуже любить феєрверки. І, коротше, Шіро затягнув її на дерево, щоб вона могла з гарного ракурсу подивитись на феєрверки. І оце моя улюблена сцена, коли вона разом на дереві дивилась на феєрверки, він її обіймав, вона лежала у нього на плечі, оце така радість. Улюблена цитата. Деякі речі були значно важливіші за її життя, але це не означало, що її життя зовсім не мало значення. Звучить поетично і надихає жити далі. Ось. Також тут є такі прикольні сторінки по типу з чим асоціюються книги, що мені захотілося після прочитання. Ось. <clears throat> Але так, чи буду я цю книгу перечитувати? Я не перечитую книжок, але, ну, є такий шанс, що я можу її перечитати. Чи буду я рекомендувати цю книгу? 100% так. Ця книга заслуговує на те, щоб її порекомендували, я буду її рекомендувати. Ось. <clears throat> Так, все ж таки, з чим в мене асоціюється ця книга? З данго. Це такі десерти японські, там наша головна героїня в якійсь сцені ці данго їла. Також зі святилищами і зі словами, не з піснею, зі словами з пісні We don't have to take our clothes off. Я не вмію співати. Також моя ця книга асоціюється з Азією, бо це азійська міфологія. Дуже дивно, якби вона в мене не асоціювалася з Азією. Також, не знаю чому, але після прочитання цієї книги мені захотілося прочитати "Макову війну", "Обіцянку дракону" і "Зіткати світанок" книгу. Я не розумію, що тут написала, сподіваюся, що це книга "Зіткати світанок". Ось, і я б рада з кимось цю книгу обговорила, але, на жаль, в мене немає з ким обговорювати книги. Ну, немає в мене друзів, які читають або настільки багато, або такі жанри, як я. Ну, немає з ким мені обговорити. Дуже сумно, а я б обговорила.
Ось. Така у мене просто сторіночка з моїми нотатками. Мені, коротше, дуже подобається. Це, до речі, читацький щоденник від Artbook. Він дуже зручний. Я дивуюсь тому, що я веду його прям, ну, нормальненько так. Ось. Я обрала собі персиковий, він на 50 книжок. Я ще хочу потім, я, напевно, не знаю, коли він закінчиться, то, напевно, рок 2025 в мене буде для персикових щоденників, а 26 для зелених, якщо вони не закінчаться. Дуже зручний щоденник. Тут є книжкова шафа, мій читацький портрет, книжкові вподобання, читацькі бажанки, книжкові челенджі, читацькі плани, мої прочитані, недочитані та перечитані книжки, а також читацькі підсумки. Щоб ви зрозуміли, я активно веду тільки оці от мої прочитані, недочитані та перечитані книжки. На все інше я благополучно забила. Ось, можливо, ще десь в грудні цього року зроблю оці от свої читацькі підсумки. Ось. Але, ну, це вже, напевно, аж в кінці року робиться. Тому так. Дуже гарний, зручний щоденник, естетичний такий. Тому так, мені подобається. Купляйте, люди, але так, щоб мені ще залишилось, бо я дуже багато читаю. Ось. Ще раз покажу всі ці три книги. Це так, це перша, "Червона зима". "Безсмертний вогонь" — це у нас третя. "Темна буря" — це друга книга. І "Безсмертний вогонь" — це в нас наша третя книга серії. Ось. А на цьому дякую всім за перегляд цього відео і до побачення.